7 жовтня у Новозаводському суді Чернігова почали слухати справу Ярослава Куца, начальника міського управління житлово-комунального господарства. У справі 11 томів. Його обвинувачують у службовій недбалості. За версією обвинувачення, за бюджетні гроші було куплено 4 самоскиди за завищеними цінами, що спричинило Чернігівській громаді шкоду 7,9 мільйона гривень. Куц звинувачення відкидає.
Із самого обвинуваченого акту не зрозуміло, в чому саме підстави, причинно-наслідковий зв'язок, в чому саме мене звинувачує прокурор.
Викладення обвинувачення у обвинувальному акті відноситься до виключної компетенції прокурора. І прокурор вважає, як на свій розсуд правильно сформулювати обвинувачення, так він його і формулює в обвинувальному акті. А стосовно винуватості, це взагалі виключна компетенція суду, і виключно суд уже за результатами судового розгляду прийме рішення.
Суд ухвалив задоволення клопотання захисника про повернення обвинувального акту прокурору.
Подробиці у свіжому номері. Валентина Остерська для газети «Вість».